Можете сідати. Всіх вітаю. Сьогодні хочу підняти таке питання. Воно доволі базове, і мені здається, що всі, в принципі, знають на нього відповідь, але іноді базові речі варто собі нагадувати. І це питання, що таке поклоніння? Якраз те, що ми тільки що робили. Я зараз навчаюся в семінарії на курсі «Поклоніння і музика», і за цей рік ми дуже багато говорили про суть поклоніння, що це взагалі таке, навіщо це робити, чому Бог це створив і так далі. І я міг би зараз сказати, що я дізнався багато для себе нового, але насправді я скоріше повторив те, що я знав від початку. Тому що коли ми сприймаємо якусь істину, от чисту істину із Євангелії, з Біблії, вона має тенденцію набувати якогось такого забарвлення нашого особистого ставлення. І ця істина часто спотворюється, і ця культура, в якій ми живемо, вона на нас впливає, і ми змінюємо уявлення про цю істину. Тому варто нагадати сьогодні, що таке поклоніння. Це дуже така обширна тема, на яку багато можна говорити, але я виділив декілька моментів, які б хотів підняти. Мабуть, найвідоміше місце в усьому Новому Завіті, можливо, і в Біблії, що стосується поклоніння, це Євангелія від Івана, 4 розділ, там, де Ісус говорить з самарянкою. Зараз ми зачитаємо це місце, трохи історичного контексту, вибачте. Трохи історичного контексту. Можливо, я думаю, що більшість людей знає, що там відбувалося, що були юдеї і самаряни, які одне одного не дуже любили. Так склалося, що Асирія завоювала Самарію, і там змішалося населення, і юдеї вважали, що самарійці – це не такі вже юдеї. І вони неправильно поклоняються, і взагалі вони Бога не знають, у них ще й там канонічні книги інші, і взагалі щось незрозуміло що. І юдеї вважали, що поклонятися потрібно в Єрусалимі або на горі Сіон. А самаряни вважали, що треба поклонятися на горі Гарізім. І ось Ісус підходить до колодязя, там стоїть жінка-самарянка, і вони говорять. І, значить, Євангелія від Івана, 4 розділ, 20 текст. Ця жінка йому каже: «Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися». Ісус промовив до неї: «Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, кого не знаєте, ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі та істині».
Жінка дуже сфокусована, не тільки жінка, а якби всі самарійці, всі юдеї, вони сфокусовані на форматі поклоніння і на місці поклоніння. Для них це дуже важливо, де поклонятися. Ісус взагалі бере такий інший погляд на поклоніння, йому байдуже на місце поклоніння, йому байдуже на формат поклоніння, йому важлива суть поклоніння, йому важливе серце людини, яка поклоняється. І ми можемо читати це місце і думати, окей, я все зрозумів, тепер я можу поклонятися на кухні, там, в маршрутці і в різних місцях, це не має значення. І, в принципі, так і є, але у кожного з нас можуть бути якісь такі упередження стосовно поклоніння, і у кожного з нас може бути своя гора Гарізім. Тому що ми можемо бути певними, що поклонятись можна в різних місцях, але якісь інші речі можуть заважати нам зрозуміти істинність поклоніння. В Біблії взагалі дуже багато згадується про поклоніння, більше 600 згадок і цілих 87 слів в івриті і в давньогрецькій мові, які стосуються практик поклоніння. І одна з таких, ну, як на мене, найпоказовіших місць в Біблії, де описується суть поклоніння, це в Старому Завіті, в першій книзі Хронік, 16 розділі, з 8 тексту. Це хвалебна пісня Давида. Там написано: «Прославляйте Господа, прикликайте Його ім'я, сповіщайте між народами про Його вчинки, співайте Йому, грайте Йому, розповідайте про всі Його дивовижні діяння, хваліться Його святим іменем, нехай веселяться серця тих, котрі шукають Господа». Із цього місця можна зробити висновок, що таке поклоніння? Це, так би мовити, реакція наша на суть і природу Бога, на його справи, на його неймовірну любов. Тобто, коли ми бачимо, що хтось проявляє до нас таку любов і таку милість, у нас не може бути іншої реакції, як подяка, хвала, прослава і так далі. І це веде до першого пункту, про який я хочу сказати, до першої думки. Поклоніння має бути спрямоване на Бога, а не на мене. І на нього, а не на мої почуття. Це один із, як на мене, я просто особисто це пройшов і, можливо, поділюся своїм досвідом, тому що ми в такій з вами культурі, де поклоніння часто вимірюється відчуттями, почуттями. От я пам'ятаю, ще там в підліткові роки, коли моє християнство тільки формувалося, був там вечір хвали умовний, і потім я з кимось говорю і питаю, ну що, як тобі поклоніння, як тобі прослава? І хтось говорить, класно, я там отримав зцілення, або слово якесь, або ще щось. А я кажу, о, класно, а я нічого не отримав.
І якось мене це, я думаю, тоді і зразу якість поклоніння, яка є, вона падає нібито. Але це, як на мою думку зараз, це абсолютно неправильний підхід. Тому що суть поклоніння взагалі не в мені. Суть поклоніння в ньому. І в тому, що ми прославляємо його ім'я. І так, Бог може діяти через поклоніння, і в моєму житті він безліч разів діяв через поклоніння, зцілення, слово, якісь навіть фізичні переживання, все що завгодно. Але це не має бути суттю поклоніння. Тому що часто от в нашій традиції ми чекаємо якогось такого проявлення фізичного або ще чогось, але це не завжди так. І це не завжди має бути мета нашого, це взагалі не мета нашого поклоніння. Себто мета хвали не отримати щось для себе, хоч це і часто відбувається, а прославити Бога. І з цього другий пункт слідує: поклоніння – це не музика. Музика – це прекрасна річ, і я вірю, що Бог створив музику в першу чергу для поклоніння йому, і це такий формат, який робить поклоніння зручним для нас. Але часто ми дуже сильно на ній концентруємося. Якщо ви колись були на служінні в православному храмі, то ви, мабуть, помічали, що там немає музичних інструментів. Там є хор, і цей хор дуже складно там співати насправді. Просто я зараз скажу, що музика там доволі така одноманітна, але через це не примітивна, але одноманітна. І коли ви стоїте на служінні в православному храмі, вам здається, що це повторюється одна якась довга і монотонна пісня. І я чув, що таку думку, що в православній церкві, в православній традиції так відбувається, тому що поклоніння, музика не повинна відволікати нас від поклоніння. Ця думка цікава. Я з нею, можливо, не погоджуюсь саме так, як от вона існує. Але це дуже цікава думка. Дуже часто емоційність музики, вона нас залучає до насолодження музикою, а не до поклоніння. І коли ти сфокусований чисто на тексті і на тому, що ти співаєш і проголошуєш, то твоє поклоніння, воно більш чисте. І часто ми можемо любити якусь пісню і думати, о, зараз буде моя улюблена пісня, і вже все, я налаштовую зараз, я як патріот. А буває таке, що пісня, яка не подобається, і стоїш, і я не люблю цю пісню, зараз я почекаю, поки пройде наступна. Тобто суть в тому, що ми не поклоняємось, ми чекаємо пісню, яка нам подобається. І ми чекаємо, щоб от зараз мені сподобається там оця акордова прогресія, або оця мелодія, або це соло. І це може бути навіть підсвідомо. Ми можемо думати, що ми поклоняємося. Але може бути таке, що ми просто насолоджуємось музикою. І дуже важливо не зосереджуватись на цьому. Хочу зачитати цитату Джона Веслі стосовно цього, дуже, мені здається, влучна.
Насамперед співайте духовно. Звертайте всю свою увагу на Бога в кожному слові, яке ви проспівуєте. Прагніть догодити йому більше, ніж собі чи будь-якому іншому створінню. Для цього уважно стежте за змістом того, про що співаєте, і пильнуйте, щоб ваше серце надмірно не захоплювалося звуком, але постійно приносьте його в жертву Богові. Тоді ваш спів буде таким, який Господь схвалює тут, і винагородить вас, коли йде на небесних хмарах. Отже, музика – це один із способів поклоніння. І існує безліч інших способів поклоніння: молитва, читання писання, причастя, приношення, добрі справи, спілкування з людьми, тиша. Також дуже важливий спосіб поклоніння, якого багатьом, я думаю, не вистачає. І насправді поклоніння має відбуватися щоденно. Це не завжди музика, це не завжди окремий час, щоб поспівати. Це може бути що завгодно, але воно має відбуватися. Тому що, давайте зачитаємо зараз послання до Ефесян, 3 розділ 17 тексту. Там Павло пише: «Щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви, укорінені й засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина і довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою». Павло пише, що ми маємо бути укоріненими і заснованими на любові. Це можливо лише тоді, коли ми приділяємо час Богові, коли ми приділяємо час на поклоніння. І в богослові поклоніння є таке поняття, як особисте поклоніння і спільне. І спільне – це от коли ми всі разом збираємося на служіння і прославляємо Бога. Але якщо ми чекаємо тільки недільного ранку, щоб прославити Бога, то ми втрачаємо величезну частку спілкування з Ним, ми втрачаємо зв'язок із Ним, і ми втрачаємо взагалі, хто Він є. І тут Павло пише, що ви, укорінені і засновані на любові, уже разом з усіма святими змогли зрозуміти. Тобто спочатку особисте поклоніння, наш особистий зв'язок із Богом, і лише потім разом з усіма святими можемо прославляти. Без особистого поклоніння спільне поклоніння тоді не має сенсу. І хочу закликати вас сьогодні подумати над тим, наскільки багато часу ми приділяємо тому, хто віддав для нас все. І Ісус говорить про те, що Бог потребує поклоніння в дусі та істині. Оце є поклоніння в дусі та істині, коли кожна наша справа, вона прославляє Його, і ми просто приділяємо якомога більше часу тому, кого любимо. Дякую. Встанемо до молитви.
Святий Господь, ми приходимо в Твою присутність, дякуємо Тобі за Твою милість, дякуємо Тобі за Твою любов і прославляємо Тебе. Я прошу, щоб Ти очистив наші серця і щоб вони були дійсно щоб ми стали тими істинними поклонниками, про яких Ти говорив, Господь. Нехай ми дійсно поклоняємося в дусі та істині, всім серцем, Бог. Наповни наші серця собою, і там, де ми не можемо цього робити, прошу, зміни. Дай нам відкривати своє серце для того, щоб Ти нас змінював, щоб Ти наповнював нас. Слава Тобі, святий Господь. Ми приходимо перед Твоє святе лице із хвалою і дякуємо Тобі за Твою милість, дякуємо Тобі за Твою жертву, за те, що Ти воскрес, за те, що Ти простив наші гріхи і прийняв нас до свого дому. В ім'я Ісуса. Амінь.